Але не забувайте про те, що ми, напевно, шнуруватися маємо десь рік. Тобто, поки держава перелаштується, тобто, поки ми доведемо Володимира Зеленського до імпічменту, поки Петро Олексійович так згадає, що він не просто так в парламенті, і що йому вже треба висувати імпічмент Зеленському і не дивитися на нього. Може, десь йому це колись зарахується, не знаю. Але це краще, що зараз Петро Олексійович може зробити для країни. Просто імпічмент Зеленському і все. Без всіляких розмов. Приводів вище даху. Якщо хоче, Петро Олексійович зможе повернутися, але на нових умовах. Там вже я не знаю, тому що Володимир Зеленський сильно зачистив політичне поле. Я дізналася, скільки людей, так би мовити, в медійній сфері коштують недорого, зовсім недорого. Багато за них не дадуть навіть в базарний день, можете навіть не сумніватися. Тим не менше, в умовах зачищеного політичного поля у нас є небагато фігур, які можуть, так би мовити, створити конкуренцію. От нехай, наприклад, Петро Порошенко позмагається із Залужним на виборах. Ну, нехай буде так. Ну, небагато у нас є реальних людей, які можуть створити реальне політичне поле. Ну, нехай так. Але країна має вирулювати, тому що у нас буде ще рік на підготовку і ще 3 роки ми будемо витискати росіян, тому що росіяни ж окопуються. Ви не забувайте. Тобто це буде вкрай важка ситуація.